Вон іди, вон, бач, там Оксана, Остап.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, всіх невинно убієнних на сході України, в Маріуполі, у Волновасі, в Донецьку, всіх героїв, які загинули на полі бою, всіх невинно замордованих на Майдані, яких сьогодні споминаємо, що їх імена, Господи, Ти знаєш, і щоби простилося їм усяке прогрішення вольне і невольне. Цей недільний вечір ми зібралися тут, щоби помолитися за тих людей, які стали жертвою ката, тирана, за тих, які проляли свою кров Авеля перед рукою нечесного вбивці Каїна. І знаєте, сьогодні <clears throat> є важко і співати тут, і ком підбирається до горла, бо ставлю себе, чи ставлю своїх на місце тих людей там на сході. Знаєте, деколи різні думки з приводу того в голову приходять. З одного боку, знаєте, бореться двоє людей. Бо кажемо, а якби були не лягали там під танки, може би там того не було. З іншого боку, розумію, що більшість тих людей, які сьогодні є там, вони також є жертвами, можливо, свого страху, можливо, не пощастило народитися не в тому часі і не в тому місті. Але як би не було, сьогодні ми молимося за тих, які є частинкою від нас. По всьому світі, знаєте, я дивився і в Франції, і в Америці, в Польщі, в Німеччині пройшла акція «Я Волноваха, я Донецьк, я Маріуполь». І це є дуже така Сильна фраза. Це означає, що тоді, коли вбивають невинних людей там, вбивають частинку нас. Ця наша сьогодні така акція, вона є досить, я так розумію, спонтанна і є наслідком сьогоднішніх зборів. Я думаю, що, може, навіть і треба було і зробити і швидше, зразу в той самий день. Десь ми знов від часу Майдану стаємо такими, знаєте, довго, довго ми розгойдуємося, перше ніж щось усвідомити і зрозуміти. Але добре, що ми сьогодні сюди прийшли. Невинна пролита кров, вона ніколи не лишається без відповіді з неба. Страшно собі уявити, що чекає ту людину у вічності, яка, знаючи, що там живуть люди, натиснула на гашетку, щоби полетіли, щоби послати тонни смерті на невинних людей. Ми сьогодні кличемо до Бога. Знаєте, сподіватися на зброю, воно може і так. Але свого часу, коли Гедеон йшов на військо, Господь Бог каже: «Візьми 300 вибраних, і тими 300 ти переможеш». І він переміг. Ми, знаєте, ми знову втратили якісь десь, буквально Майдан минулого року ми тут стояли на снігах, і Господь Бог нам явив своє велике чудо. Хлопці і дівчата без зброї перемогли кількасоттисячну армію озброєних людей, які ненавиділи. Господь Бог переміг. Той хлопець з Небесної Сотні чи дівчина, які стояли з тонесеньким щитом, з гірськолижним тим шлемом, який абсолютно не здатний захистити навіть від палиці, <clears throat> вигнали одного диктатора. Тепер прийшов інший диктатор, більший, і ми знов забули, що не американська чи якась там зброя нас захистить і переможе, а сила духа, єдність між нами і сила Божа. І сьогодні, стоячи тут, споминаючи пам'ять тих жертв, не тільки в Маріуполі. Знаєте, в Маріуполі сталося за один раз багато. Але я так <clears throat> стараюся відслідковувати кожного дня. Одну, дві, три, п'ять, 10 людей вбивають, а скільки, ми ще не знаємо. Сьогодні хотів би разом з вами перепросити в них прощення за нашу якусь байдужість. Бо навіть вже тепер на крові мучеників, на крові героїв знову між нами сталися якісь розбрати, знову є якісь поділунки, знову є якісь розрахунки.
Господь Бог за це буде карати і нас в тому числі. Якщо ми в кінці не почнемо думати як українці, я то говорив із проповідальниці, говорив це тут і буду говорити, поки буду могти. Якщо ми не почнемо думати як українці, якщо ми не почнемо думати тільки про себе, не тільки про себе, але про свого брата, про свою сестру, то тут буде стояти Стрий. Воно невідворотно є.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.